Всім привіт! 28 січня. І сьогодні буде зимова риболовля на старику річки Десна. Там, де ми були минулого разу, де піймали двох судаків. Приїхав я сьогодні з Євгенієм, ми вдвох, Віталій не зміг поїхати. Рано вранці приїхали, виставили жерлиці ще по сірому. Зараз от уже трошки розвиднілося. Будемо дивитись за жерлицями, що буде клювати, не буде, буде переставляти їх, якщо не буде клювати. Води побільшало, десь сантиметрів на 30-40. 8:13 ранку. У нас перше спрацювання. Побачимо, що зараз буде. Ну, риба не розмотувала катушку, розмотувала течія. Тому не зрозуміло, є там то чи немає. То є?
Да.
О, бачиш?
На судака похоже.
Ну тяни. Щука.
Щука.
Не спіши. Хай погуляє трошки.
Щука, я думав, судак.
Щука. Якась в'яла щука. Ну така десь.
Ну, кіло.
Може кіло, так.
Більше кілограм. Грам 900.
Клади сюди і зараз ми відчепимо її. Давай мені. А, є. Заусилась, то не відкусила б. Зараз. Да ні, тут немає кілограма. Ну так. Для інтересу можна заміряти. 46. 825 грамів.
Маловато.
Так, маленька. Ну, початок уже є. То радує. Жерлиці ми виставляли недалеко від кущів лози. Я не скажу, що це вже берег, тому що берега немає, він затоплений. Ну, от там, де раніше був берег. І один ряд жерлиць поставили посередині русла. Тут є течія, течія не слабка, десь так грузки 8, 10, навіть 12 грамів на жерлицях зносить.
А що то там таке, наче жерлиця упала? Ні. Показалося. Ще так погано видно. В даному місці живця ловити немає де. Ми тоді пробували, всюди тягне, навіть великі мормишки. Ну, а там, де не тягне, то нічого і не клювало. Чим же ми будемо займатися, крім жерлиць? Ну, буде нудно просто сидіти і за ними спостерігати. Тому ми вирішили половити сьогодні на балансир. Спробувати між жерлиць бурити лунки і ловити на балансири, а також інші приманки на хижака. Я ще брав з собою бокоплави і віби. Як виглядає бокоплав? Ніколи на них не ловив. Оце ось 25 грамів. Зараз я покажу. Все покажу. Два вудлища. Одне я оснастив бокоплавом. Стаціонарно, щоб уже не міняти. Оце буде чисто під бокоплав. Інше вудлище тут у мене прив'язана застібка під балансири і віби. Я не знаю, яку вагу балансирів тут використовувати, наскільки течія буде їх зносити, тому я взяв всі, які є. Оце ось одна коробка тут різного розміру, від окуневих до судаково-щучих деснянських. Ось іще тут також балансири, такі коробочки старенькі затягнені вже. <laughs> Тут я вибрав віби, не знаю, вистачить їх для течії. Ну, все буду перевіряти. Ловити на балансири — це дуже така <laughs> риболовля важка, я б сказав би, тому що потрібно багато-багато лунок, дуже багато. Особливо в такому місці, як тут, Немає прив'язки до рельєфа дна, до коряжників, до берегової лінії, тому що під берегом, я вже кажу, там на балансир не половиш. Трава, кущі близько під берегом. А треба пробивати русло. Русло таке однорідне, може десь якісь корчики лежить на дні, але із-за такого рівня води ми не знаємо, де ці корчі. Тому просто от будемо бурити попід жерлицями, між жерлицями лунки десь на відстані одна від одної 5 метрів. І, думаю, за цілий день може що і клюне. Не брав з собою ніяких наживок, щоб ловити на мормишку. Чисто цілий день балансирна ловля. Для початку 20 лунок буде достатньо. Обловимо, потім іще докрутимо. Я почну з бокоплава. Не знаю, Женя буде на балансир. Потім міняти щось. О, дно є. То нормально. Дно ловить. 25 грамів. І поїхали. 5-10 взмахів на одній лунці і переходиш. І так весь день, поки не набридне. О, трошки глибше. Нормально. В цьому сезоні, зимовому сезоні, не вийшло в нас половити судака на Десні. Хоча місця знаємо, де судак стоїть, зграйний. І він там точно б клював би, але там не став лід. Льоду немає, половити не можна. Стало холодно, бий лунки. Втомився, бери в руки балансир. Так, перші лунки нічого не було, набив ще.
А?
Тепер з балансиром підемо. Можна ось такий смайл. Да й жерлиці також мовчать. Ото одна щучка клюнула і тихо. Погнали. Ти бачиш? Це отам щука клюнула. Отам.
Там, наверное, да.
Є. Є риба.
Велика.
Ні. Невелика. Під лункою стояла.
Зійшла.
Відчепилася.
Аба.
Невелика була. Така десь, як та. Поняв. Може й менше навіть. Щука. Щучка невелика, десь там 700-800 грамів. І що знову не розматує, нікуди не йде від лунки. Під лункою стоїть. Що то? Женя щось увірвав на балансир. <laughs> Іду. Кричить, Сергій. Іду, іду. Ух ти. Невеличкий, але все одно приємно, так? Який судачок.
Треба акуратно його.
Так, щоб. <laughs>
Покльовочка, ти що, така.
А ну ж, пливи.
Що?
О, розловився. Ти бачиш?
Бачиш?
<laughs>
Я себе все.
Ти бачиш, де він? Я ж кажу, судак по руслу. Тільки я йду по вудку, щоб балансирить. І дивлюсь, працювала жерлиця. Візьму багор живців і йдемо туди. По руслу. Уже катушка розмотана. Тут течія розмотує.
Вимотала.
Течія. Ну давай.
Да.
Натяжки немає.
Холоста чи що?
Поки не стягну, чую.
Та вже ж. Да, нема нічого. Ну дай живчика. Ну, луска збита. Хтось і збив, але може дрібний судачок, тому що порізів немає. Ну, хижак був. Хижак. Зараз ми сядемо обідати. І точно клюне хижак. Сало є? Є. А цибулі немає. Може, Женя брав цибулю. Цибулю не поклали мені. Сало. Огірки. Вогнище не будемо розводити, тому що дрова не дістати. Треба виходити на берег, а вихід не всюди добрий. Лід тонкий під берегом. Я ж казав, що коли сядемо їсти, обов'язково клюне. Клюнула. Ідемо перевіряти. Бачимо зараз. Буде риба чи не буде. Наче щось є. Є. Але якесь невеличке. Ой, йо-майо. <laughs> Оце вона. Оце риба. <laughs> Щука. Гігантська. Став, потім зарядимо. Ось поряд ще одна спрацювала. <laughs> Не спіши. Мотає. Та хто мотає? Ось відразу друга.
О, вже паса.
Да це течія мотає. Це течія, хай стоїть поки. Якщо щука, то вона потягне. Одразу дві. Ну одна, потім через хвилини дві інша спрацювала. А це так. Переставили ми. Холоста буде. Не розмотує жилку. Хіба що під лункою стоїть.
Ні. Вон уже.
Воно так.
А ну-ка. І знову ось трошки побило живця. Ще одна є. О, тут щось мотає потихеньку. Потихеньку. Тут може вже риба буде. Так, на щуку схоже.
Давай ти. Я вже провіряю.
Будемо перевіряти. Що тут? Ні, немає тут нічого. Холоста. Дивись, бачиш? Ударила. Ось. Знову холоста. Хто тут клює? Так. П'ю чай і йдемо ловити на балансир. Пройшов я десь 5 луночок з балансиром. Нічого немає, звісно. А он жерлиця спрацювала. Ми туди. Потім я піду заміню балансир, тому що легкий, мене зносить капець.
Нормально.
А ну тебе важчий трошки, напевно. Та й зносить.
Тобто
А отам далі, далеко, біля ящиків, стоїть ще одна жерлиця. Підемо тоді її перевіряти. Є?
є.
О, хороша?
Хороша. У.
Ух, каже. Мат-мат.
Мат-мат.
<laughs>
Мат-мат.
Так багор надо чи ні?
Така до двушки може.
Ну хай води поки її потихеньку. Лід не товстий.
Ой, вона диви-диви.
Бачу. Отак потихеньку, потихеньку підводь. Отпусти.
Так зробила мені на пальці.
Залікова. Оце в цьому місці ми вперше ловимо. Ну, тут я переставив сюди жерлиці, і ось бачите, є щука. Недарма переставляли.
Вона дивись.
Ось вона під нами.
От. <laughs> Нормально. Я думаю, десь в районі 1,5 кілограма. Десь так. Щука 100% залікова. Ну, це для вас я її міряю. 59. 59, ну, я казав, коли витягнули, що буде 1,5 кілограма. Так. Давайте ви ще заглючить тут мені на морозі. Кіло 775, майже кіло 800. Ти бачиш, трошки я ошибся. Вона якась худа. І ще тут у нас одна стоїть. Примерз кружок. І що? Холоста
Є.
є, під лункою стояла. Є риба.
Щучка.
Щучка. На оклійку. Щучка, я думаю, буде жити. Трошки крові, але то нічого страшного. Вона не глибоко зажрала крючок. До 12 години зовсім слабенько було, а оце за одну годину десь вже це сьоме спрацювання. Ідемо знову. Тільки взяли балансири в руки. Пробуй ти.
Я вже достав.
Ні, тільки що я. Давай. Давай, давай. Отак.
Ага.
Примерзло. Ну, морозчик є. Не бойся, так. Все. Є що?
Тут щось є.
Нема.
Є.
Є?
Був. Я тобі казав, да добрище.
Дергається? Добрище.
Добре.
Добре.
Да ще.
Багор аж там.
Я думаю, що попробую. О, тепер пошла.
Ну лід тонкий, то пішла, пішла, пішла.
До мене пошла.
Далеко ще. О, це я вже бачу, що риба. Жилка в руках. Зарипіла. Може мені за багром збігати?
Ну, я думаю, мої три, бо це подивимось. Поводок не розгризало.
О, бачу, бачу, стій. Стій, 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 за самий край вона. Я спробую так взяти. Отпусти. Ось вона щука. Стій, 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 стій. Отпусти ще. Там десь, ну, нормальна така. А з багром би вже забрали. Ну, багор там біля ящиків. Ми просто в іншій стороні ходили. Отак цікавіше. Ну вона не зійде, тому просто треба і томити і все. Там нормально зачепилася. Нормально є. Все нормально. О! Отак взяв акуратненько її. Підемо зараз на зважування. 2,5 кілограма щука. Таких щук уже можна не заміряти. І так видно, що вона залікова. 64, може 5 навіть. Неважливо. Я даю 2500. 2645.
Стало нормально. Быстро. О, і дивись, і сразу дивись. Все пошел клювання.
Вон де ще одна.
Все по голову так.
А ну тут быстро.
Там я так.
Пішов знову вихід. Є.
Є.
І добра.
Добре.
Ну, залікова, я думаю. І там поряд ще одна спрацювала.
Мотає.
Так, іде.
Чисто не стоп.
А ну підхвати. Рукою просто. <coughs>
Хай лежить.
Хай лежить, пішли поряд, вона ще одна спрацювала. Ну, я думав, крупніша буде, ну така десь. Більше кілограма. А там відразу натяжка.
Нема нічого?
Не чутно поки. Холоста.
Холоста. Так. Ну це вже було на ній. Хто його знає. Виставляю, я піду ту. Буду відчіпляти. Рівно 50 сантиметрів. Я думав, що буде крупніша. Так вона давила. Якась борза попалася щука. А ну ж подивимося, що воно скаже. Кіло 220. Потрібно одягати термобілизну. Термошкарпетки, термокофту, штани. Тоді і спина не мокра, і ноги не вологі. Я одягаю термобілизну від фірми Carpe Diem. Тут наче рибина крутить. Трошки було так смикнуло. Ну, це вже риба почала мотати. Будемо перевіряти. Є. Є рибка.
Хороша.
Поки не зрозуміло яка. Наче і не зовсім мале. <laughs> Мале. Таке. 700 грамів. Зважувати не буду. Немає тут чого важити. А так, для статистики можу поміряти. 47, ну худа якась, я думаю, грамів 700, максимум 800. Пливи, щучка. На балансир ми сьогодні вже наловилися. Багато лунок було, ну не скажу, що прям 100-500. Ну на двох десь сотню ми встигли зробити. Десь сотня лунок була. Пройшли їх. Один судачок у Жені. У мене нічого. Зараз вже 3 години дня, і ще годину ловимо і збираємось додому. До пізнього вечора не будемо залишатись. Ну, там можна було в розрахунку на судака, але ми вже з рибою, тому судаки хай плавають до слідчого разу. Сьогодні ми піймали 7 щук, 4 відпустили маленьких і 3 залікових забрали.
Не клює вже щука, простояли ще годину. Ніде нічого, тихо, спокійно все. То будемо збиратись. Можна було б до 5, але я кажу, що нам уже хочеться додому. Риба не потрібна. Тому збираємо жерлиці потихеньку і будемо двигати до машини. Сьогоднішня риболовля у нас вийшла досить непогана. Судака не піймали. Може, іншим разом. Ми йдемо до машини. А ви, якщо відео сподобалось, напишіть коментар, поставте лайк. Не забувайте підписуватись на канал. Це не важко, а мені буде приємно. Дякую за увагу. До побачення.